Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось такий не зовсім звичний у виконанні домашній духмяний хлібчик. У мене вже готове дріжджове тісто, це саме просте, стандартне, можна сказати, дріжджове тісто, і як таке готувати неодноразово я вже показувала, тому зараз я не стала гаяти на цей час. Своє тісто я готувала на картопляному відварі. Замість картопляного відвару можна взяти будь-яку рідину, воду, молоко, сироватку, ну, словом, все, що є і за бажанням. І тепер буду свій хлібчик формувати. Я також собі підготувала ще олія, звичайна соняшникова олія, я буду просто змащувати руки і формувати хлібчик. Так, трішечки ось так тісто я обімну і буду маленькі шматочки відщипувати і формувати ось такі кульки. І кульки я буду викладати на деко. Абсолютно в довільному порядку. За потреби, якщо буде така необхідність, руки змащуватиму олією, щоб тісто не липло, і буду формувати кульки. Кульки обов'язково потрібно брати невеликого розміру, тобто шматочки тіста, які відщипую, повинні бути невеликими. Знову ж таки відщипую шматочок і знову формую кульку. І таким чином потрібно зробити це з усього тіста. Хлібчик я свій вже сформувала і тепер прикрию деко полотенечком і залишу ще на п'ятнадцять хвилин. Поки хліб підходить, я ще підготую соус, яким в подальшому змащу його. У мене тут одна столова ложечка соняшникової олії і один зубчик чеснику. Я його пропускаю через прес. Все перемішаю і поки що відставлю. п'ятнадцять хвилин минуло, і у мене вже розігріта духовка до температури двісті градусів, і свій хлібчик я відправляю випікатися орієнтовно на двадцять хвилин. Дістала я хліб тільки що із духовки і повертаюся до соусу, який я готувала, і відразу гарячий хлібчик буду змащувати олією і з чесником. Мій хліб уже абсолютно готовий, завдяки чеснику виходить він неймовірно ароматний. І, звичайно, що його можна порізати скибочками, але зручніше його ось так просто відломлювати. Ось такий пухкий. Готувати абсолютно не складно, а в результаті виходить такий хліб дуже і дуже смачний. А я всім хочу подякувати за увагу, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні та домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.